Усім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати ось такий візерунок соти, або як його ще називають плетінка, і в'яжеться він дуже-дуже просто. Для початку на спиці набираємо непарну кількість петель. Це може бути будь-яка, яка вам потрібна, просто щоб була вона непарна. Зараз я наберу і до вас підключуся. Дивіться, далі ми робимо таким чином. Знімаємо кромочну петлю, далі пров'язуємо одну петлю лицьовою, наступну петлю знімаємо, перед нею знімаємо ось так з ниточкою, тобто робимо такий накид і знімаємо. І далі знов лицьова. Знову пров'язуємо ось так, знімаємо не пров'язуючи і знову пров'язуємо лицьову. Ось так з накидом. Дивіться, на відео все-все показано. Це наш перший рядочок. Далі ми пров'язуємо ось так до кінця рядочка, і в кінці рядочку ми пров'язуємо одну петельку лицьову. Ось зараз бачите, я пров'язую ось так з накидом, знімаю і пров'язую лицьову і останню кромочну виворітньою петелькою. Дивіться, в другому рядочку знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо наші звичайні петельки, які ми в'язали в минулому ряді, теж лицьовими. Ми пров'язуємо їх лицьовими, а накид просто перезнімаємо на спицю. І так далі знову дві лицьові, і перезнімаємо далі знову накид. Це для того, щоб формувалася ось ця красива сіточка. Так, зараз так пров'язуємо до кінця рядочка. Зараз підійдемо, я вам розкажу в кінці, як зробити. В принципі, в'яжеться все так само. Ось зараз ми пров'язуємо знову дві лицьові, знову перезнімаємо нашу таку накид наш, пров'язуємо одну лицьову і виворітня петля. В третьому рядочку ми зараз знімаємо кромочну петлю. Тепер дивіться уважно на петлі. Там, де в нас одна ось така петелька, ми знову знімаємо з нашим накидом. Ось бачите, одна петля, ось так знімаємо з накидом. Там, де в нас йде петелька з накидом разом, ми їх пров'язуємо просто однією лицьовою петлею. Тобто дві разом пров'язуємо. Далі ми знову знімаємо з накидом і знову пров'язуємо. І так робимо до кінця рядочка. В кінці рядочка ми так само ж повторяємо. В кінці, яка у вас випадає там петелька, і пров'язуєте останню кромочну виворітньою петлею. Ось бачите, в мене випадає, що я з накидом роблю. І кромочна петля.
В четвертому рядочку ви знімаєте кромочну петлю і далі пров'язуєте, як і в другому рядочку, ось ці петлі, які ми в'язали просто лицьовими, ми пров'язуємо і в цьому рядочку їх лицьовими. Просто ось так, бачите, у нас одна петелька була, пров'язуємо її лицьовою. Накид знімаємо. Знову у нас буде йти далі дві лицьові петлі вже, і накид знімаємо. Знову дві лицьові петлі і накид знімаємо. В кінці пров'язуємо кромочну петлю виворітньою петелькою. П'ятий останній рапорт нашого візерунка. Дивіться, ми знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо ці дві петельки разом, тобто накид і одну петлю. Далі в нас йде окремо ніби петелька, ми її знімаємо, знову дві разом, знову знімаємо з накидом, дві разом і знімаємо з накидом. Так ми пров'язуємо до кінця рядочка, не змінюється нічого, просто до кінця зараз дов'язуємо. І далі ви будете в'язати цей візерунок, починаючи з другого рядочка. Тобто, якщо вам далі треба продовжити, ви починаєте в'язати з другого по п'ятий рядочок далі. Перший рядочок – це тільки для початкового етапу, тобто для того, щоб почати його в'язати. А далі ви просто пров'язуєте його ось таким чином, з другого по п'ятий рядочок. Дякую усім за перегляд, гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, па-па!